Вночі росіяни масово атакували Кременчуцький район, поцілили по об'єктах енергетики. Більшість цілей було збито нашими силами П П О, кажуть у військовій адміністрації. Проте через падіння уламків та кілька влучань спалахнули пожежі. Усі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Минулося попередньо без постраждалих. До нашого ефіру долучається Володимир Когут, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Володимире, я вас вітаю.
Вітаю.
З того, що ви можете нам розповісти, які наслідки сьогоднішньої атаки ворога по інфраструктурі Кременчука, ну і інших об'єктів області?
Росіяни вчергове атакували Полтавщину в цьому в частині навіть Кременчуцький район, використовували як безпілотники, так і балістику. І знову у нас під ураженням опинилися об'єкти енергетики. Пошкоджено обладнання, виникли декілька пожеж, частину локалізовано цих пожеж підрозділами Де Ес Ен Ес. Проте робота з ліквідації триває і подальше буде йти оцінка збитків. Хочу подякувати силам П П О, які збили значну кількість ворожих цілей. Завдяки їхній роботі вдалося уникнути більш масштабних наслідків. І саме найголовніше, що люди не постраждали.
Яка ситуація зі світлом, опаленням та теплопостачанням у Кременчуцькому районі і чи позначилися ці удари по енергоситуації в області загалом?
Ситуація стабільна, контрольована, всі послуги надаються в штатному режимі.
Скажіть, будь ласка, скільки, якщо, звісно, таку інформацію можна розголошувати, задіяно рятувальників і техніки для того, аби ліквідовувати наслідки цих ударів?
А, ну, якщо брати ситуацію в цілому, то ворог вкотре атакує і Полтавщину, і країну в цілому, тому ми не вперше стикаємося з цими викликами, і всі служби знають, що робити і як працювати. У нас достатня кількість і рятувальників, і комунальників для того, щоб ліквідовувати наслідки. І ми завжди готові. Тому люди, людей вистачає і вистачає всього необхідного обладнання.
Попередня атака на Кременчук відбулася в ніч на сьоме грудня. Скажіть, будь ласка, чи вдалося ліквідувати наслідки тієї атаки і якою мірою це, в принципі, було можливо зробити?
Ліквідувати так, а от відновити, на жаль, ще поки ні. Я б навіть сказав, вдалося стабілізувати ситуацію, проте через цю атаку та удари по інших областях на Полтавщині діють графіки погодинних відключень об'ємом до чотирьох черг одночасно. Енергетики, я їм дякую, постійно працюють, цілодобово працюють і роблять все можливе, аби була можливість зменшити час від відключень і зменшити ці графіки погодинних відключень для населення. Ми активно працюємо по відповідно до розпорядження прем'єр-міністра України щодо забезпечення населення необхідною кількістю електроенергії і щоб зменшити графіки погодинних відключень. Тому е, в цьому напрямку працюємо, залучаємо всі можливі сили і дякую нашим енергетикам за те, що вони роблять по ліквідації і по зменшенню графіків погодинних відключень.
Дякую вам за інформацію. Володимир Когут, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що попри те, що сили протиповітряної оборони сьогодні вночі збили більшу кількість цілей, які атакували Кременчуцький район Полтавської області, все ж є і падіння уламків, і влучання, над ліквідацією наслідків яких зараз працюють українські рятувальники.